Номер 1023, сторінка 224. При яких натуральних значеннях а дріб 4а плюс 7 шістнадцятих буде правильним? Щоб дріб 4а плюс 7, що ділиться у нас в знаменнику на 16 шістнадцятих, буде правильним, якщо 4а додати 7 буде меншим за 16. Отже, 4а додати 7 повинно бути меншим за 16. У нас тут є 7, щоб нам було простіше, ми собі попробуємо залишити 4а. Від 16 відняти 7 буде скільки? 9. Отже, 4а повинно бути менше за 9, тому що якщо буде 9, 9 додати 7 буде дорівнювати 16, 10 додати 7 буде 17 більше, а 8 додати 7 буде 15, вже буде задовільняти. Отже, 4а повинно бути меншим за 9. Нас запитують, при яких натуральних значеннях а. Підставляємо натуральні значення а. Якщо а дорівнює 1, то 4 помножити на 1 менше за 9. Якщо а дорівнює 2, то 4 помножити на 2 буде менше за 9, 8. Якщо а дорівнює 3, то 4 помножити на 3 – 12 буде більшим за 9. Це нам не підходить. І кожне наступне натуральне число буде все більшим і більшим. Отже, не задовільняє умову задачі. Тоді а дорівнює 1, крапка з комою, а дорівнює 2, крапочка. Отже, при натуральних значеннях а 1 або 2 дріб 4а плюс 7 шістнадцятих буде правильним. Відповідь 1, крапка з комою, 2, крапочка.